Доброго дня! Мене звати Софія Рудюк. Сьогодні я веду репортаж на тему «Небанальна українська культура та як війна вплинула на спільноту нашого міста чи села». Сьогодні хочу вам представити двох неймовірних чудових дівчаток з Харкова, Марію та Таїсію Завгородню.
Доброго дня.
З міста Героїв. І в мене до вас є такі перше запитання: як війна взагалі вплинула на спільноту вашого міста?
Ну, хочу сказати, що на початку мені було стільки емоцій таких і негативних, і переживань, і теж ми думали з родиною, як нам переїхати до Польщі. От, а коли вже ми переїхали, коли вже знайшли школу, коли вже почала більше спілкуватися з друзями, питатися, як вони, то зауважила, що деякі з них почали розмовляти українською мовою. І це така є найбільша зміна, яку я помітила. А так, в принципі, теж можу додати, що збільшилася свідомість і теж змінилися цінності людей. І що люди вже перестали звертати увагу на якісь матеріальні речі, а вже і якісь такі зв'язки дружні, вони зміцнилися. Тому так.
Добре, дякую за відповідь. Друге таке маленьке питання. Як ви вважаєте, чи українська культура якось змінилася під час світової війни? Чи вона є якось небанальною? Чи така і залишилася?
Я вважаю, що вона нереально змінилася, тому що взагалі українці стали більш незалежними від впливу росіян, російської культури, і вони почали цінувати те, що у нас є. І взагалі в медіапросторі з'явилося дуже багато людей, митців, співаків, які почали звертати увагу на те, що наша культура, вона дійсно є важлива. Ну і з'явилося дуже багато україномовного контенту. Я дуже рада з цього приводу, тому що я людина, яка завжди мріяла про це, щоб дивитися рівний контент український.
Як ви вважаєте, чи ви б змогли щось нового додати в українську культуру? І якщо змогли, то що саме?
Ну, щиро кажучи, я не можу сказати, що ми публікуємо щось, наприклад, в якісь соціальні медіа, так, там в Інстаграм чи в Ютуб, але ми виступаємо теж в школі, і ми в школі просуваємо українську культуру, українські пісні, і ми теж намагаємося це робити в нашому стилі, так, в такому унікальному, але ми теж хочемо показати полякам, що наші пісні, вони дуже цікаві, що їх можна слухати, що можна танцювати.
Що вони стильні.
Так, що вони стильні.
Класно, будемо надіятися, що у вас все вийде і ви наші майбутні зірки України.
Дякую.
Дякую. Дякую вам, дівчата, за відповіді від наших юних українців з Харкова. На цьому репортаж наш закінчився. З вами була Софія Рудюк. Дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава!